У лісі під Коростишевом молодь навчають основам рукопашного бою, діям підрозділу під час наступу, основам поводження зі зброєю та тактики бою, першій медичній допомозі та іншому.
Тобто ноги, щоб у вас тулуб менше рухався, щоб плечі у вас не рухались, ноги широко не розставляємо. Рухаємося з п'ятки на носок, з п'ятки на носок, з п'ятки на носок.
Тут цікаво. Ми кожен день ходимо, бігаємо зранку, робимо зарядку, потім снідаємо, і далі у нас іде цікава, цікава інформація. Нам приїжджають інструктори, розказують багато чого, показують.
Розповідаємо, навчаємо молодь поводженням зі зброєю, правил безпеки, тактики, розповідаємо, як правильно рухатись зі зброєю і як правильно відноситись до зброї. В нас іде війна, російсько-українська війна на сході нашої країни. Тому по, по кожен хлопець повинен знати, як працювати зі зброєю.
Участь у таборі є безкоштовною, проте кожен учасник взяв з собою мінімум харчів, одяг, намети. Щодня хлопці займаються фізичними вправами просто в лісі, сплять у наметах, їжу готують на вогнищі, а ще слухають лекції та спілкуються з українськими захисниками.
На ніч обов'язково виставляються вартові, вони підтримують вогнище, дивляться, щоб ніхто не прийшов, не, там собака ніяка не потягнула наші продукти, <laughs> потім ми будемо дуже нам сумно. Ну і в процесі ще дня виділяється час вільний, як тільки є, по заготівлі дрів, що хлопцям дуже незвично, бо це ж не вдома прийшов, газ включив і все, став вари їсти.
Організаторами військово-тактичного табору стала громадська організація «Сокіл», а підтримала ідею Коростишівська районна рада та депутат облради Сидір Кізін. Учасники та організатори табору відзначають, підтримка таких патріотичних заходів органами влади важлива, особливо в останні роки.
Без таких заходів на сьогоднішній день не можна, тому що ми всі знаємо прекрасно, що йде російсько-українська війна на сході нашої держави, і молодь повинна бути готова зі зброєю в руках відстоювати свою гідність, свою незалежність і свою націю.
Патріотичний табір «Коростишівська Січ» цьогоріч відбувся вперше. Участь у ньому взяли хлопці віком від п'ятнадцяти років. Організатори запевнили, що вони планують проводити такі табори на Житомирщині і надалі.